Українська мова, урок чотирнадцятий, нагадую, це частина дев'ята. Розгорніть ваші зошити на сторінці сорок п'ятій. Тема нашого уроку – Великі українці. Урок, уривок повісті Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили, найдужчої людини світу». На початку уроку прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором. Читаємо разом.
Український спортсмен Іван Сила здобув світову славу, та через складні історичні обставини вона не була такою гучною в рідному краї. Повернувшись додому, атлет заснував циркову школу силових мистецтв, виховав багато майбутніх чемпіонів і патріотів, серед яких і власні діти. Веселий, щедрий і суворий став Іван Сила легендою України.
Що ви пам'ятаєте про Івана Силу? Хто пам'ятає справжнє ім'я?
І, Іван Фірцак.
Так, добре. Де народився?
У Закарпатті.
У Закарпатті, сели, село Білки, пам'ятаємо, так?
Так.
Так, чемпіоном був Чехословаччини, пам'ятаємо, так? Називали його найсильнішою людиною світу. Навіть на його, на його виступах була навіть хто?
Королева Англії.
Англії.
Королева Англії. Так, пам'ятаємо. Переглянемо відеофрагмент, поміркуй, чи відроджують сучасні спортсмени славу Івана Сили і як саме. Переглядаємо.
На батьківщині найсильнішої людини двадцятого століття відбувся вже традиційний турнір його імені. Для юних учасників Кротон – кумир та приклад для наслідування. Тож примітно, що саме тут, у Білках на Іршавщині, збираються важкоатлети, аби довести насамперед собі, що вони здатні стати ще сильнішими. У рідне село Івана Фірцака не вперше навідується і найсильніша людина світу Василь Вірастюк. Саме йому випала нагода позувати для монументального пам'ятника силачу, який встановлений у центрі Білок. А ще такий візит іменитих богатирів неабияк мотивує юних спортсменів на ще більші звершення. Між учасниками турніру розгорілася справжня боротьба. Тут кожен кілограм мав значення. Втім, щоб його здобути, атлети викладалися на всі сто.
Це вже мої п'яті змагання. Ой, я дуже <laughs> старався, викладався на, кож... на кожній тренувці. І тут <laughs> вроді показав непоганий результат.
Атлети-дівчата теж відзначились на турнірі. Чи не кожна встановила для себе нові рекорди, а подібні спортивні заходи, кажуть, тільки загартовують. Концентрація, напруження та сила волі – ось складові успіху важкоатлетів. І, як зізнається організатор турніру, можливо, саме тут, у залі, спостерігаючи за самовіддачею спортсменів, зароджується новий богатир. На батьківщині найсильнішої людини двадцятого
Отже, чи відроджують сучасні спортсмени славу Івана Сили?
Так.
Так, бачимо, да? Відбуваються турніри імені е, силача Івана Сили на його батьківщині. Так, відроджують, пам'ятають. Виконаємо вправу фотоапарат. Увага на екран, фотографуємо, повторюємо, записуємо. Іван Сила – найсильніша людина світу двадцятого століття. Повторіть, Іван Сила. Записали. Пишімо. Даміра, я не бачу, щоб ти писав. Всі пишемо. Іван Сила – найсильніша людина світу двадцятого століття. Перевірили записане і рухаємося з вами далі. Наступне. Виконаємо тестове завдання «Знайка». Одна хвилина.
Яке слово записав Дамір? Будь ласка, яке слово у тебе вийшло? Мікрофон. Слово. А щоб вийшло...
Можна я?
Тихенько, ми слухаємо Даміра. Щоб вийшло слово, треба виконати завдання. Яке слово вийшло?
Я знаю слово.
Будь ласка.
Іван.
Іван. Людо, що в тебе вийшло?
Іван.
Теж Іван. Отже, правильна відповідь Іван.
Іван.
Так. Коли Іван Сила перебував в Америці, його називали на американський лад Іван то Джон. Американці називають Іванів Джонами. Джон. Так. Отже, прочитаємо чистомовку, щоб наш язичок був слухняний, щоб гарнесенько читав, треба його потренувати. Читаємо спочатку з черепахою. Чітко, повільно. Читаємо. Ила, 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 чи Іван, чи Джон, то сила. Ила, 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 Чорну гору повалила. Потренуйтесь тричі самостійно, прочитайте швиденько. Всі тренуються, Аню? Всі промовляємо. Дамір, я не бачу, щоб ти промовляв. Вмикаємо мікрофони. Всі-всі-всі вмикаємось. І побігли швидко.
Іла, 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 Іван, Іван, Ила, ила, ила.
Ила, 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 червону полила.
Чудово. Добре. Тлумачний словничок. Читаємо слова з тлумачного словничка. У нас записані тут такі слова. Капот, корпорація, ажіотаж, лищата, бугай. Капот, читає Аня, що це?
Капот — покришка, що прикриває мотор автомобіля.
Так, можливо, хтось із вас вже це слово чув. Так, ми зараз обізнані, в кого є автомобілі, той знає, що таке капот. Корпорація, Ліза. Ліза.
Корпорація — група осіб, об'єднана вузько фаховими інтересами.
Так. Ажіотаж, Матвій.
Матвій.
Ажіотаж великого збудження, хвилювання навколо чогось.
Лещата, Ваня. Ваня Ларіонов.
Дуже міцні руки.
Бугай Кирило.
Бугай великий бик.
Так, дуже таку велику міцну людину теж часто порівнюють. Так, отже, читаємо уривок повісті Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили, найдужчої людини світу». Читати будемо ем, по черзі, тож всі слідкуємо. Е, Людмило, починай, поки що світло в тебе є.
Америка вражала всім, всім ідеями, багатством, людьми. Усе тут бігало, ем, голосувало, голосувало, змагалося.
Галасувало.
Івана Силу знали, упізна, упізнавали, зупиняли на вулицях, просили автограф. Одного разу, коли Іван повертався додому, поруч загальмувало розкішне авто, звідти вийшов усміхнений смаглявий пан у смугастому костюмі та вусиками щіточкою.
Кирило, продовжуй. Ви, Джон Сила,
А ви, Дж- ви Джон Сила, я не помиляюся, мовив він. Іван кивнув головою. Я містер Піцікато. Держу парі. Що ви не витримаєте моєї автівки, називайте будь-яку суму, сперся американець ногою на колеса. Іван зачепив за зарозумілість цього американського вискочки.
вискочки.
Вискочки. П'ять тисяч, мовив він і, повч... і почав знімати піджак. Ок, ойке, о- ойкей, окей, Піцікато спритно скоч, скочив за кермо.
Окей.
Іван Сила витримав масу авто на своїх грудях. грудях. Тут звідки, звідкілясь узялись, узялися фотогра... фото, фотограф, фо, а, фотографи і затріскотіли камерами.
Фотографи?
Фантастика! Вигукнув Піцікато, знімаючи шкіряні рукавички, знімаючи шкіряні рукавички. Він потиснув Іванові руку і просто на капоті став е, виписувати чек. Вручаючи винагороду, підняв, е, підняв палець догори містер Піцікато, власник автомобілю, автомобільного заводу. Хай вам щастить, Джоне Сила.
Добре, дякую. Даміре, продовжуй. Мікрофон. Наступного дня.
Наступного дня.
В газетах з'явилася реклама найбезпечнішого автомобіля зі світло... зі світлинами Івана Сили. Тепер його циркова програма поповнилася ще одним небезпечним номером. Великі гастролі Америкою добігали кінця, усі вже по, по, порядно занудьгували за домівкою.
Продовжуй.
А ось трампли... трапилася ще одна пригода. Іванові принесли запрошення на вечерю в ресторані «Самурай» від пана Тосіко Хамацурі. Гости... Гостинний господар частував його всілякими японськими наїдками та напоями, весь час вихваляючи Івану Силу. Після вечері пар... парубка запросили в окремий кабінет, де в окремий кабінет, де сиділи двоє японців – Тосіко Хамацурі.
Дякую, дякую. Продовжує Ларіонов Ваня. Ваню. Тосіко Хамацурі.
Тосіко Хамацурі відрекомендувався старший з них. Маємо честь запропонувати вам бій за, за звання найсильнішої людини світу. Він усміхнувся. Без сумніву, ви не маєте собі рівних у Європі та Америці, але є, але є ще й Азія, особливо Японія, додав маленький японець тоненькими, вус... тоненькими вусиками.
Чи чули ви що-небудь?
Чи чули ви що-небудь про Пацаку Макурі, якого в нас кличуть Чорною горою? Запитав старший, поправляючи окуляри. Японські корпорації готові заплатити сто п'ятдесят тисяч переможцю і п'ятдесят тисяч переможеному.
Добре, дякую.
Умови
Продовжує Матвій. Умови були. Матвій, Софія. Де наші діти? Кіра. Я не чую.
Я тут.
Кіра. Умови були.
Умови були справді привабливими, особливо перед виїздом додому. А головне, Тосіко Хамацурі взяв до рук позолочений церпок. Ціпок.
Ціпок, ціпок.
<clears throat> Йдеться про звання найсильнішої людини світу. Іван задумався: з такими грошима можна залишити цирк. Згода, потиснув він руку японцеві. Поєдинок відбудеться за тиждень, але боротьба вестиметься в японському стилі, а не в європейському.
Продовжуй.
Поєдинок за звання найдужчої людини світу викликав неймовірний ажіотаж.
У розкішний спортивний палац набилася купа кореспондентів.
Продовжуй.
<clears throat> Особливо багато їх було з Японії. Там не мали сумніву, що Пацака Макурі стане світовим чемпіоном. Зрештою, тому японці й оплачували поєдинок. Іван, як завжди, добре наївся, зробив силову гімнастику, послухав поради свого товариша Міхи і вирушив на ринг. За великим рахунком він нічого не втрачає, отримає або сто п'ятдесят тисяч, або п'ятдесят. На відміну
Добре, дякую. Ліза продовжує. На відміну
На відміну від Пацаки Ма- Макурі, якому головне, головне
було звання
було звання переможця, слава Івана не цікавила, тому верховинець хвилювався набагато менше за суперника.
Чорна гора.
Чорна гора справді виявилася горою, півтора рази більше за Івана, тільки гору, тільки горою м'яса. М'язами це було назвати важко, адже воно, вони практично не мали форми. За японським правилом перемагав той, хто виштовхає суперника за коло.
Суддя дав сигнал.
Я дав сигнал, і, па, і Пацака Мукарі з розгону гепнувся об Івана.
Добре, дякую. Так, ну якщо ви знаєте японські ці борці сумо, оце вони такі здоровезні, да, м'язами там і не можна назвати. Продовжує Аня, але очікуван
Але, але очікуваного, очікуваного, оч- очікуваного японцем, е, е, японцем е- ефекту не сталося.
куваного ефекту.
Е, Сила мі- міцно с- е, стояв на ногах, натомість Чорногора е, відпружи, відпружинив назад. Іван е, спробував схопити суперника е, і у свої лещата, але е, той був чимось нама- намащений е, і весь час ви, вислизав. Е, Поєдн...
Поєдинок,
Поєдинок застяг... затяг... затягувався. Обоє борців уже е, сопіли, як бумага, бугаю, бугаї.
як бугаї. Як?
Е, а що таке бугаї?
Ну, в в словнику ми читали, що таке бугаї. Макурі дивився.
Макурі дивився на е, Івана е, чорними вузинними е, вузенькими е, оч, очиць, очицями. Зал е, поді, Поділився навпіл. Один кричали «Джон Сила», інші
Ревіли. Макурі, Макурі. Добре, дякую. Продовжує Матвій. З нами Матвій? Софія тут? Стасю? Хто-небудь? Соня, Стася, Матвій. Дайте реакцію. Не чуємо. Кириле, дочитуй тоді до кінця. Мабуть, проблеми зі світлом.
Ем, японці схопилися за голови. Е, Чорну, Чорну гору до...
Почекай, ми ось тут зупинилися, але суперники?
Але суперники вже порядно втомилися, сили було приблизно рівними. І тут Пацака Макурі наважився на вирішальну атаку. Він знову з розгону вдарив усією масою Івана, але Парубійко, Парубійко в останню мить устиг е, трохи ухилитися, і Макурі, ковзнувшись тіло по Іванові, вилетів за коло. Японці с- схопилися за голови. Чорну гору довго не могли підняти на ноги. Зате Іван одна, од- одразу опинився у вирі, виріючому людському морі, яке простягало, простягало, простягало до нього руки.
Так, ось так. Отже, як бачимо, і тут Іван Сила був непереможним. Де сила не допоможе, там ще і розум приходить на допомогу. Ось так е, вправно він впорався з Макурі. Ваше завдання таке. Скажіть мені, чим вас зацікавив цей уривок про Івана Силу? Аню, слухаю.
Зацікавило, що е, Вя- Іван Сила є тут переміг.
Так, так, непереможно. Людо, так, Кирил, будь ласка, що тобі було?
Мені він, мене він, мені було цікаво тут, що Іван е, Сила кожен раз перемагав. І навіть проти цього, як його, е, пацака Макурі, він його розумом переміг, а не силою.
Так, да, бачите, що він спочатку не міг його подужати, бо сили були майже однакові.
Чорна гора.
Той як гора такий величезний. І тут і розум на допомогу прийшов. Так, що цікавого тобі було, Даміре, дізнатися про Івана Силу?
Я не знаю, мені просто понравилась історія.
Подобалось, так? Мені теж. Я, я дуже з великим захопленням дізнавалася нові й нові події про Івана Силу. Отже, якщо вам цікаво, то обов'язково прочитайте цю повість. Пригадайте, автор цієї повісті – це
Е, Це Олександр Гавроша.
Олександр так, Гаврош, Олександр Гаврош. Пригоди, неймовірні пригоди Івана Сили, найдужчої людини світу. Отже, на цьому ми з вами зупинимо.